Всім привіт! З вами я, Віталя. Ви на каналі Все можливо. Сьогодні я на трасі і вирішив сьогодні потестити нашу Kia EV5. В цьому нам з вами допоможе Віталя. Ви пам'ятаєте цю легендарну тачку, ми на неї робили огляд. Тож я сідаю всередину і ми починаємо. Ми розженемо її на максимум і перевіримо шумку всередині. Що ж, погнали? Погнали! Що, починаємо цей експеримент. Спочатку ми розженемо її на максимум, подивимося, скільки може проїхати наша Kia EV5. Де наш спідометр? Ух, і стартує вона так непогано. Рівна дорога. Траса Київ-Одеса. Що у нас тут уже на спідометрі? 170, 177, моргай. Міст буде, так?
Тут нема куди діватися.
Так. 195, 196, 197, 197. Ну, отже, максимально, що ми бачили, це 197. Ми пробували в одну сторону і в другу, може, думали, що зустрічний вітер не дозволяє нам зробити максимальну швидкість, але в іншу сторону теж нам максимально вийшло тільки 197 км на годину. А зараз ми перевіримо шумку нашого авто на швидкості десь 90 і 120 км на годину. Так, ну що, ми розженемо машину до 90, передивимося шумку, і до 120. І теж передивимося шумку нашої автівки. Всім цікаво, мені теж цікаво. Kia EV5. Швидкість наша 50 км на годину. Зараз проїде фура. Середнє значення 60 дБ. Так, зараз наша швидкість 60, 70, 78, 80. Ну ось 89, 90. Робимо тишу і заміряємо шумку.
62, 63 десь середнє значення. В принципі, ми побачили, що на швидкості 50 і 90 однаковий шум в машині, тих самих 60, 61, 59 дБ. В принципі, звук або шум в машині не змінюється. Досить гарна шумка, зверніть увагу, Kia EV5. Розганяємо до 120, 110, 111, 118. Зараз тут трохи горби. Так, 120. Робимо тишу. 69, 70. Ось такі показники на швидкості 120 у нашої Kia EV5. 61, да, 60 приблизно на швидкості 90 і 68, 70 на швидкості 120. Ну, ось ми зробили всі експерименти. Я думаю, було цікаво. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Віталя, і сьогодні теж був з нами ще один Віталя. <laughs> На все добре.